Сьогодні Марина прийшла до кінотеатру не за мистецтвом, а захищати. Вже кілька днів кияни збираються тут, аби поставити підпис проти виселення кінотеатру «Жовтень» з приміщення на Подолі.
Я думаю, що це просто несправедливо, що комусь захотілося тут щось в своїх цілях використати цю будівлю і просто так забрати. Це улюблений кінотеатр мого чоловіка. Ми тут, ну, це буквально, можна сказати, перший кінотеатр, анонси якого ми дивимося, перш ніж кудись іти.
Так само, як Марина, думає майже 2 тисячі містян. Саме стільки підписів проти виселення зібрали на сьогодні. Керівництво кінотеатру зізнається, такої масштабної підтримки не очікували. Долю кінотеатру у судовому порядку мають вирішити 18 лютого.
Є позов, що направила Подільська прокуратура до товариства «Кіноман», що створене членами трудового колективу кінотеатру «Жовтень». Позов про виселення, позов в інтересах держави в особі Київської міської ради.
Договір на оренду приміщення мав діяти до 2020 року, однак його не узгодили з Київрадою.
Проте є проблема в цьому договорі, що він був укладений за рішенням суду, а не було тоді підтримки і узгодження з Київською міською радою. Тобто ми готові це узгодження провести, але ми не маємо такої можливості, тому що це має зробити саме департамент, а не ми як підприємство.
У столичному департаменті комунальної власності кажуть, те рішення суду щодо оренди було відмінено. Аби укласти новий договір, необхідний передусім акт оцінки майна. Запевняють, нині завершують його складати та вже готують проект рішення Київради щодо передачі приміщення в оренду товариству «Кіноман», себто колективу кінотеатру. Якщо Київрада затвердить його, «Жовтень» не виселятимуть. Євгенія Подобна, Данило Шматько, 5 канал.